І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Холодна Леді на T803, карта Регіон Енськ. Ну що ж, до бою. Хто ще не знає, Холодна Леді має титул зірочка реплею від підписників. Це в нас дівчина грає. Отже, якщо дівчата дивляться чудовий та цікавий канал Гравець UA, а я знаю, що дивляться та грають в танки, то надсилайте також, приєднуйтесь до зірочок реплею від підписників. Ми завжди раді і дуже тепло вас будемо зустрічати переглядами, так, своїми коментарями. Так, бачимо, що у нас такий вогняний камуфляж, так, у нашої холодної леді. Це так, щоб зігрітися. <laughs> Так. Ну і ми вже в передчутті чудового нахлопушувального бою. Чому? Тому що це, ви знаєте, моя найулюбленіша одинадцятка, T803. Ну реально ти на ньому, коли граєш, це щоб ти хотів комфортно пограти, обирай собі саме оцю одинадцятку. По комфортності немає поки що рівня. Дійсно класний, маневрений, рухливий, обертається башта, бачимо швидко, тож ніхто тебе не закружляє. Точність, влучність, така як і кучність стрільби, так скажемо, така як у T110E5, але ще є в нас поліпшення, якщо ми постійно влучаємо в суперників, то у нас бачимо, ну, це вже колись питали, що це за шкала така поряд із прицілом, то це якщо ти постійно влучаєш, то набирається ця шкала, і ти все швидше та швидше перезаряджаєшся. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, 1-3 рахунок не в нашу користь, просадка по ХП мінус 6000 не в нашу користь. Регіон Енськ, я ж колись навіть і казав, що мені не дуже він зручний. Чому? Тому що, ну, раніше в звичайному Енську всі їхали, тяжі билися, а тут може таке бути, що хтось поїхав, хтось не поїхав, хтось позаду стоїть. І ти, якщо вже вперед поїхав, тебе ніхто не прикриває, то тебе там вихлопушать по-любому. Це розуміє наша зірочка, і вона відступає. Тут є позиції, де можна, якщо що, зашкіритися, тому що місто забирають зараз суперники, і ми зараз тут в місті опинимося в оточенні. По зелені стоять. По зелені я бачу така тенденція, що, ну, більша карта більша стала, але тенденція залишається. Всі стоять, немає такого якогось прориву. І дуже важко з нижнього респу продавити, прочавити, як зазвичай стоять і чекають, поки місто заберуть, а потім вже починають продавлювати, прочавлювати. Дивіться, у нас перезарядка тепер яка швидка стає. Просто шикарно. Ну що, братіші, підтримуємо.
Бо наша холодна леді, ми знаємо, якщо опиняється в таких ситуаціях, то вона вмикає своє неймовірне скіліще і дуже гаряче, так скажемо, зустрічає суперників. Так, оце, до речі, броніщенське броніще також. Ми побачили на ньому бої, але ну от на відкритій місцевості бачимо, що і перестріляти його без проблем. Поки що без втрати ХП. Майже 1000 натанковано. Вже тут і корпус танкує, і башта. Ну, башта тут міцніше. І, до речі, чудові дуже КВН. Це плюси. Я мінусів в цьому танку не побачив, коли я пограв на ньому. Реально, от по комфортності дуже класний танк. Напишіть, які по комфортності 11 рівня у вас найкращий танк. Так, суперконяшка там нашого братіша вихлопушила, ми за це помстилися. І вже два вороги знищено, 6426 настріляно. Бабаха, дуель на дуель, а бабаха, по-моєму, АФКшна. Чи що? Щось він... А, ні, він щось знітився. Він побачив, що це зірочка реплею від підписників на чудовому та цікавому. Ми вже ж всі, хто надсилають реплеї, вже впізнаванні на рандомі, так? Вже в рандомі їх пізнають, <laughs> так скажемо. Тож, і, до речі, не забувайтеся писати, що я, наприклад, там герой битви в реплеях герой битви на каналі Гравець UA, або я зірка реплею від ну, щоб довго не писати, я зірка, ну так, я зірка реплею від підписників Гравця UA, або зірочка. <laughs> Якщо хлопчик, то зірка, а якщо дівчинка, то зірочка. Так, чудово. Хлопушимо, та просто вже в наглючий режим, так? Ніхто не, ну, хто намагався, навіть вже ніхто не намагається стріляти, так? Просто йде тотальне вихлопушування суперників. 9 тисяч вже настріляно. Розуміє, що в лоб він не проб'є. Вицілювати, ну вицілювати ще те задоволення, коли тут перезарядка як з кулемета. Це реально класне поліпшення, тут нічого не треба натискати. Просто натискаєш стріляти і все. Натискаєш гачок, так. <laughs> І твоя гармата все робить за тебе. Тікає вже, просто втік. Help me вже ж, <laughs> кличе на допомогу, просто втік. А в нас, до речі, там проблемні проблеми зараз, ну, добре, ну покинути Проджето, ну, в принципі, можна його виловити, так, на швидкості вистачає. Але ж у нас на зелені зараз проблеми. А я, до речі, не знаю, як вирішувати ці проблеми.
Втік. А він, можливо, навіть і на зелень втік до своїх братішів, так? Бо він кликав до братішів, братіші йому маякнули, що їдь до нас краще. Бо битися з холодною леді, я думаю, що вже ніхто не хоче просто. 10 тисяч настріляно, ще залишається 5 танків. Заїхати їм просто в задніще, так? Так як ми полюбляємо. Хтось вже стає на захоплення. Так. Ну, напевно, Проджето там проїжджав. Заїжджаємо в тили. Не звертають уваги. Чудово. Опа, може зліва хтось стоїть. Ні, то спереду хорі пересвітив. Ну що, четвертий знищений. Та ми йдемо на рекордні рекорди, до речі. На 11 рівнях, ну, спочатку показували, зараз не дуже показують бої. Чудово. 5 ворогів знищено, майже 11 тисяч настріляно. Ну, вже суперників там, в принципі, і ХП небагато, але Проджето ми так і не знайшли. 7 хвилин ще є у нас, в принципі, так, щоб об'їхати. Знайшли. Знайшли Проджето. Ось він, тікав. На тобі. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає БТРБ Осеміль на T110E5, карта Малинівка. Ну що ж, до бою. Так, ну це ви знаєте, це імбіщенське імбіще. Тут питань, по-моєму, не повинно бути. Так, не має бути навіть питань. Запитань, чому Гравець UA вважає, тому що ну, ви знаєте, що я полюбляю грати на важких танках, я полюбляю грати на броніщах, а ще мені дуже подобається, що тут перезарядка дуже швидка. <laughs> Так, це броніщенське броніще танкує чудово, і баштою, і корпусом може танкувати. Десь продавлювати, прочавлювати, особливо тут з підпалом навіть дав. Особливо, якщо граєш із своїми братішними братішами у взводі, то їдете, просто вихлопушуєте всіх в хламіще. Ну і Малинівка, ну обрали такий, в принципі, план. У нас всього 3. А, ні, у нас 5 тяжів. У нас 5 тяжів, один з них поїхав, концепт 1Б поїхав на воду. Там ще підтягуються братіші. Ну, все, в принципі, тут нормальні сили підтягуються. І є третій, там, якщо що, прикриє, так? Фош став на центр, AMX 1390 пересвічує. Я там помітив, до речі, є п'ятий суперник, і він чомусь там навіть не за імбо камінцем, а він там <laughs> собі імбо позішн обрав. Отже, буде за це, ну, напевне, жорстоко нахлопушений. Вже нахлопушується.
Невірний план на бій. Ну, в нього, я ж кажу, у кожного є свій план на бій, але він не завжди спрацьовує. <laughs> Щось він кудись поїхав, не вгадав напрям. Ну і поки підтягується, ми можемо, в принципі, так, у нас і швидкість, і маневреності вистачає, підтягнутися, потім допомогти братішам. Чекаємо, що там буде на гірці. На гірці, як зазвичай, заробіще влаштовують. І це мені також подобається. Великі сили в них, до речі, підтягнулися і до води. Ну там не менше трьох танків стоїть, так? Отже, ну і наш концепт, він там також вірно став, на всяк випадок, якщо що, допоможе. Чудовий план на бій. Так, братіш, ну заважаєш реально. <laughs> Найміль друг. Братіш, заважаєш, їдь, бийся там з тяжами, тяжі там підтягуються. У нас тут <laughs> розбірка з Е5. Ми його повчаємо, що це невірна позиція, що він невірний план на бій обрав. І що він за це буде жорстоко вихлопушений. Також, по-моєму, залетіло. Немає артилерії в цьому бою, тому наш герой не боїться, в принципі, стоїть тут. Та й щось може і натанкувати, якщо хтось буде стріляти так баштою. КВНи також чудові. 3-3 рахунок по бою. Все, починається там на гірці. Еміль також побачив, що там починається зарубіще, і поїхав на гірку. Цього не вихлопушити. І ще раз Е5 там підсвітити, забрати його. 3-3, до речі, рахунок. Ну, нашу користь, тому що бачимо, що перевага по ХП команди в нашу користь. Там на воді не зрозуміло нічого, там також іде перестрілка, я так розумію. Ну там блиндами взагалом. У нас Айміксик все ж таки намагається тут висвітити. Ну, напевно, що Айміксику можна було б десь поїхати і спробувати і нижній рес підсвітити. Ну, він зараз там тримає в напрузі Паттона. Я думаю, що по ньому також пострілюють. Так, постріляв, постріляв, наш герой вже настріляв 1300. Я думаю, навіть 2000 настріляв, там блиндом влітало. І приїжджаємо, допомагаємо нашим братішам. На Еміль, бачите, як грає? В наглючу просто поїхав. Ну давай, будеш братішним братішом. Прикриємо тебе, підтримаємо. Шквальнючим вогнем. А чому шквальнючий вогонь? Я ж кажу, що перезарядка реально на тяжі і з такою альфіщею це крутезна перезарядка. 7,8 перезарядка. Один ворог знищений, 2000, я думаю, більше навіть настріляно, так? І вже бачимо, в суперників починається тут метушня. І це чудово. Треба скористатися цим моментом, поки метушня. Ну цей побачив, цей не хоче помститися. Буде в нас зараз дуель на дуель від позішн. Тепер дивимося, як ми будемо танкувати ромбом. Тут також, в принципі, ромбом можна витанковувати. А він невірно став, бачите, він собі дніще відкрив, а ми його в дніще просто вихлопушуємо. Так, ще братішний братіш під'їхав, зараз він перезарядиться. Вах, отут, по-моєму, командирську башенку, так, вліпив.
Ну, так не пробити, не пробити, ні, треба їхати. Треба їхати братішу допомагати. <laughs> Братіша на глючий режим бою. Спочатку він позаважав, а потім ще й став братішним братішом. Два вороги знищено, 3245 настріляно. Тут забираємо гірку без проблем, і тепер треба зразу ж, напевне, продавлювати. Прочавлювати. Бо тут невеликі, в принципі, сили залишились, бо там, ну, бачите, там як залишалося три стежки суперників, так вони там і залишаються на воді. У нас там лише один концерт. Оце в нього був план на бій. Цілий бій простояти отам біля води. <laughs> Ох і цікаво, правда? Хоча він, напевно, що свою місію виконав. Чи він там нікого не прихлопушив? В основному наш герой прихлопушує. Все, починається метушня, вони вже кличуть на допомогу. Врятуйте, допоможіть, але немає кому вже допомагати. <laughs> Так, а я думав, бабаха АПКшна стоїть. Також чудово він таку позицію там обрав. У нас чудово, до речі, AMX їх зіграв, так? Він завжди в напрузі тримав та й пересвідчував. Я думаю, що він там досвіду, ну, чудово отримав, так, і за розвідданими постріляли. Наша вже, ну все, їдемо, повне оточення беремо. Тільки так, не дуже в наглючу, тому що я колись навіть розповідав чудову та цікаву історію, я поїхав. Ну ми тут продавили, розчавили всіх на гірці, я на СТБ грав. А потім, ну, і стали і стоїмо, і не знаємо, що робити. Я маякую, що я поїду, да, за моїми розвідданими, проїдуся сюди, цей ліс, за розвідданими постріляєте. Ну, всі вже згодні, всі налаштували. Я їду, а на мене бабаха виїжджає за цього імбо камінця. <laughs> І одним пострілом на фул ХП мене виносить. Оце було крутезно. Хоча наші тоді перемогли. <laughs> Але мені. А я ще більше всіх там настріляв, нахлопушив. Прихлопушив, думаю, блін, так якось соромно було. Поїхав і просто здох. <laughs> Поїхали тепер, добиваємо все, що там позалишалося. 5 ворогів знищено. 6 тисяч настріляно. І 850 натанковано. Ну тут, в принципі, так сильно ніхто й не пострілював. Так? А вже коли пострілював, то НЛД було відкрито. Ну і також про план на бій у суперників, так, також у них цікавий був бій. Вони весь бій простояли там в куточку біля водички, так. Та їх все одно всіх повихлопушували. І ЄБР ще там. А ЄБР в кущику стоїть. <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.